Перед тим, як ми зробимо цю практику, я прошу тебе взяти так долоньки одна до одної і просто от потерти одна об одну долоньки, щоб відчути енергію прямо в центрі долоні, відчуй цю енергію. І зараз закривай очі, поклади свої руки на серце. Ця практика, вона допоможе з'єднатися, встановити контакт з собою, встановити такий стан спокою, відчуття безпеки. І зроби повільний вдих. Затримай трошки дихання і видихай. В тебе є час, з тобою все добре. Робимо ще один вдих, затримуємо дихання і видихаємо. І зараз я буду тобі говорити такі класні слова, а ти просто повторюй їх про себе або вголос. Ці слова як квантові паролі, які допоможуть тобі встановити контакти з собою. Я є, я вже є, і цього достатньо. Я відчуваю контакт з собою, я відчуваю стан спокою. Я відчуваю безпеку. Ось тут і зараз. Тримай руки на серці, прям відчувай тепло, яке йде з твого серця. Я маю своє місце в цьому житті. Я обираю себе, і коли я обираю себе, все у цьому всесвіті стає на свої місця. Я все встигаю. В мене достатньо часу, я знаю, як планувати свій день так, щоб кожна дія мені приносила радість, задоволення, і я знаю, які дії мені робити. І я відчуваю спокій. І іноді я можу розслабитись, трішки зупинитися і побути наодинці з собою. Я обираю себе, я є. Глибокий вдих. Відчувай, як і серце, така енергія спокою проходить крізь усе твоє тіло. Я обираю контакт з собою. Я обираю відчувати любов до себе, підтримувати себе. Я вже змогла багато всього досягнути і зможу ще більше. Я вірю в себе, вірю в свої таланти і вірю в те, що я достойна всього найкращого в цьому житті, бо я є. І моє місце унікальне у цьому всесвіті. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Відкривай очі і проживи найкращий день.